Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на нашій електронній пошті шукай@укрнет. Нашу програму дивляться десятки, сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Жодного дня без ворожих ударів. Харківщина від самого початку повномасштабної війни і досі потерпає від ворожих обстрілів. А люди іноді зникають там просто на вулицях, безслідно. Немов розчинився у повітрі і Микита Шкрябін. Йому тоді було лише 19 років. Де він зустрів своє 20-річчя, невідомо. І чи зустрів?
2019. Дівчата у вечірніх сукнях, хлопці у білих сорочках. Танцюють вальс на подвір'ї нещодавно відремонтованої Вільхівської школи. У першому ряду в окулярах Микита Шкрябін. Це вже 22-й рік. Ось такий тепер вигляд має школа Микити. Розбиті і довколишні вулиці. Ця місцевість від першого дня великої і жахливої війни була під обстрілами росіян. Микита з родиною ховалися у підвалі, без зв'язку, без тепла і світла.
Почали взриви, все гудить, все дуже, дуже тяжко це споминати. Заїхали 300 до нас танків із тими ж орками. Почали нас обстрілювати. Ми почали тікати всі. У нас є підвал.
29 березня о 10 ранку трохи стихло. Микита вибіг на вулицю, бо мав невелике господарство.
Він йшов до общежиття, там є ну, як сарайчик, де він тримав курей. Йому треба було туди піти, тому що вони сиділи без води, там, без їжі.
Це був останній раз, коли батьки бачили сина. Доля студента-третьокурсника невідома вже понад півроку.
У нього були всі документи, що він студент юридичного університету, що він навчається за денною формою. Не було жодних ознак, що він військовослужбовець чи службовець територіальної оборони і так далі. Ну,
Хтось з односельчан сказав родичам, що наче бачили, як хлопця схопили окупанти.
Ну, бачили його на верхній Роганки у машині, що Ну, сидів побитий, в крові весь.
Мама Микити найняла адвоката, щоб допоміг із пошуками сина. Разом їм вдалося дізнатися, що хлопця і справді тримають десь на території Росії, а от де саме і в якому він статусі, теж невідомо.
Країна маразму, але в результаті вони все-таки визнали, що він перебуває в одному, фактично, наскільки вони знали, слідчих ізоляторів Російської Федерації. Наскільки ми розуміємо, кримінального провадження немає, звинуватити йому в чомусь не можуть. Тобто вони його схопили, як і хапали багатьох наших співгромадян, не зрозуміло за що.
Рідні Микити сподіваються, що їм вдасться дізнатися, де утримують хлопця, і повернути його додому.
Якщо ви впізнали Микиту Шкрябіна, якщо ви його десь бачили, не зволікайте, будь ласка, напишіть нам адресу. Адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. Це ще не все зі Слобожанщини. У нас тут є пошук по фотографії з Харкова. Дивіться, на цій світлині Світлана Володимирівна Мунаєва, 1976 року народження. Її розшукує сестра Вікторія Остафійчук. Вона розповіла нам, що 7 липня вранці Світлана, як завжди, пішла на роботу на швейну фабрику, але й досі не повернулася. Напередодні Світлана бачилася з Вікторією, говорила по телефону з мамою. Родичі помітили, що Світлана була якась наче трохи пригнічена. Воно й не дивно, на той момент вона важко переживала розлучення, та ще й додалася неабияка тривога через війну. Словом, Світлана Мунаєва зникла, і про її долю нічого не відомо вже понад 4 місяці. А тому, шановні харків'яни і всі, хто нас дивиться, будь ласка, повідомте, якщо вам бодай щось відомо про Світлану Мунаєву, нашу електронну адресу ви добре знаєте. Шукаю@Укрнет. Ми дуже чекаємо. Якось так вийшло, що сьогодні у нас кілька пошукових історій зі сходу України. І наступна дуже прикра, з недавно звільненого Куп'янська. А прикра тому, що мешканець цього багатостраждального міста, інженер-залізничник Валерій Лук'янченко, зник уже після того, як Куп'янськ звільнили. Валерій пережив справжнє пекло окупації. Переховувався від обстрілів зі своїм вірним чотирилапим другом, допомагав сестрі і колишній дружині, які жили неподалік. І от, коли найстрашніше, здавалося б, уже позаду, коли Куп'янськ уже був під контролем України, Валерій безслідно зник. Зараз з нами на зв'язку одна з доньок Валерія, Ірина Баранник.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, детальніше про зникнення і пошуки вашого батька.
Я шукаю свого батька Лук'янченка Валерія Володимировича. Він народився 18 грудня 65-го року. Це якби мій по-правильному вітчим, але він все ж таки батько нам.
Коли ви зрозуміли, що ваш батько зник?
Коли його двоюрідна сестра виїхала з міста, була евакуйована звідтіля, і ми вже дуже пізно дізналися, що вона його бачила востаннє 11 вересня. Приходив до неї, залишив велосипед і повинен був йти до нашої матері.
Тобто він пішов до вашої матері і десь зник по дорозі?
Він ходив на Канцедалівку, тобто з мікрорайону інтернат Куп'янська, він ходив на Канцедалівку, а потім повинен був йти через міст. З 11 вересня він так і не дійшов до мами.
Ірина, а що зараз з телефонним зв'язком на звільнених територіях? В самому Куп'янську, в навколишніх селах?
З мамою зв'язок поновився, такий дуже поганий, але поновився. Вона і до міліції ходила, і ми всі зверталися до поліції.
Іра, а може таке бути, що Валерій самостійно кудись виїхав? Ну, на радощах від звільнення міста, нікому нічого не сказав і кудись поїхав.
Він не міг залишити свого найліпшого друга, це його пес, якого звуть Зевс. Мама наша, вона пішла, закінчились обстріли, нібито вона пішла до нього. Його вже не було, і там лише був собака. Він був зачинений. Він пережив цю окупацію, він пережив ці всі обстріли. Він не хотів ніде їхати зі свого дому.
Скажіть, а ви можете назвати якісь особливі його прикмети?
Батько худощавий, високий, завжди носив вуса. Ще в нього на лівій щоці є шрам невеличкий, він свіжий шрам. Сподіваємося на те, що хтось все ж таки відгукнеться і ми його знайдемо.
Іра, давайте будемо вірити, що він знайдеться, що зникнення вашого батька після деокупації – це просто якась прикра випадковість. Шановні глядачі, придивіться уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Валерія Лук'янченка, якщо вам бодай щось про нього відомо, напишіть нам одразу на шукаю@Укрнет. Валерія з нетерпінням чекають усі його рідні, і вони дуже сподіваються на нашу з вами допомогу. Ми йдемо далі, і у нас тут іще один пошук по фотографії. Дивіться уважно, може, ви зможете нам допомогти. На цьому фото Геннадій Прохоренко, 1967 року народження. Він з Маріуполя, і його вже півроку розшукує донька. Доньку звати Станіслава Прохоренко. Вона розповіла, що в середині березня, недалеко від їхнього будинку, ну, буквально за річкою стояли російські війська, і пішли чутки, що днями має бути зачистка.
Люди полякалися, стали думати, як виїхати з міста. Станіслава, її хлопець та його батьки десь знайшли машину і вирішили тікати до Володарська, що за кілька кілометрів від Маріуполя. І от 24 березня Станіслава попрощалася з батьком і поїхала. А Геннадій залишився в Маріуполі, бо поряд із ним були його сестра і мама. Пізніше він дізнався, що евакуація тоді була лише в Росію. Геннадій дуже злякався за доньку і поїхав до Володарська. Там він намагався її розшукати, та коли йому це не вдалося, він повернувся назад у Маріуполь. Пізніше Геннадій подзвонив своєму брату, розповів про невдалі пошуки доньки і сказав, що він зараз біля якогось магазину в районі Порт-Сіті. І от це був останній його телефонний дзвінок. Що сталося з Геннадієм потім, невідомо. Станіслава дуже переживає за батька, адже він єдиний, хто в неї залишився. Мама у дівчини померла ще 10 років тому. Придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Може, ви десь бачили Геннадія Прохоренка, може, ви знаєте, де він, що з ним. До речі, він кульгає на праву ногу, це наслідки давнього перелому. Словом, якщо вам хоч щось відомо, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю@Укрнет». Ми дуже чекаємо. Отже, з вами «Шукаю тебе», і ми продовжуємо. Тут у нас пошук по фотографії, тому я прошу вашої максимальної уваги. Дивіться на фото. Це пожежник Харківського аеропорту Олександр Почуєв. Загарбники взяли його в полон ще 6 квітня, а сталося от що. Коли почалася війна, Олександр виїхав із Харкова в село Черкаські Тишки, це Харківський район. Він просто хотів забрати звідти батька, але ворожі війська на той момент вже заблокували всі виїзди і вирватися назад вже було неможливо. В окупації Олександр не сидів, склавши руки, допомагав людям чим міг, знаходив і привозив у село продукти, медикаменти. Але тривало таке його волонтерство недовго. Місцевий колаборант здав Олександра рашистам. Його схопили за те, що свого часу він служив у ЗСУ. Місце перебування Олександра Почуєва і досі невідоме. А тому, якщо у вас є про нього хоч якась інформація, будь ласка, напишіть нам якнайшвидше. Адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. Рідні дуже хвилюються і шукають його. Ну і за традицією, наприкінці програми трохи позитиву. А як інакше? Адже нам усім потрібна віра в те, що всі, хто загубився в горнилі цієї страшної війни, обов'язково знайдуться і зустрінуться, і обнімуть своїх рідних, і розцілують, так, як це недавно сталося зі звільненими з полону нашими захисниками. Серед них була і вагітна Мар'яна Мамонова.
Вона молода, красива і завжди усміхнена. Хотіла допомагати людям, тому й вирішила вивчитися на медика. Спершу лікувала цивільних, потім рятувала життя українським воїнам.
Мар'яна Мамонова – військовий медик. Коли почалося повномасштабне вторгнення, опинилася у зоні бойових дій і вже там дізналася про вагітність. На початку квітня вона потрапила у полон. Більше півроку в неволі, і ось першою рідний кордон перейшла Мар'яна.
Але це, знаєте, надпис, ця «Україна вітає вас». Вона багато що аж зроблю плакати. Але я дуже хвилювалася, знаєте, щоб в самольоті не родити, тому що в мене вже сроки тютелька в тютельку, і я дуже хвилювалася, думаю, аби доїхати.
Мар'яна дуже хотіла народити маля саме тут, в Україні, і мрія, яка вже здавалася нереальною, здійснилась.
І коли я народила, якби кажуть, у вас дівчинка. І я не придумувала ім'я для дитини, просто глянула на неї і все, вона для мене стала Аня.
Медики дуже переживали за жінку і дитину, адже вони пережили справжнє пекло.
Вона надзвичайно сильна. Вона всі ті місяці полону вона не плакала, вона зібрала всі свої сили для того, щоб виносити цю дитину. Дитинка народилась вагою 3,255, зріст 57 сантиметрів.
Поряд з Мар'яною її чоловік. Він не спускає очей з дружини і донечки.
Я счастлив. Я просто ждал их двоих на нашу землю, чтобы мне было очень важно, чтобы она родила на нашей стране. Это самое главное. И чтобы родила здорового ребенка.
Родину в пологовому засипали квітами і подарунками. На дворі їх чекали і родичі, і просто небайдужі люди, які переживали за долю жінки.
Я щаслива, бо я обіймаю свою внучку, і я найщасливіша бабуся, яка може бути. Моя внучка до мене пройшла такі дуже важкі терни, і вона мені дуже дорога.
Тепер Мар'яна присвятить себе донечці. Її родина бажає, аби кожен українець дочекався і зміг обійняти своїх найрідніших людей, яких розділила війна.
Хороша історія, просто чудова. Напишіть нам, якщо ви також пережили щось подібне, щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас в нашій програмі «Шукаю тебе». А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили, або якщо ви, може, когось впізнали в нашій програмі. «Шукаю тебе» кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.